Всі попросидалися, а Коля Панда ще спить. <laughs> О. О, кемпінг, кемпінг. Коротше, приїхали на річку. Вчора вечором. Посиділи, шашлик жарили з кумами. А це утром встав, зараз кофе вип'ємо. Покажу вам природку, цю красоту, просто вообще клас. Вирвались на один день. Тобто вчора вечором приїхали. І сьогодні, ну, в обід, після обіду будемо їхати вже назад. Набрали з собою капельок. Марина капа мені око, вже більш-менш хорошо. Да, вже і туди його, і сюди. О, іде, хто це йде? Опа! <laughs> Привіт! Привіт! Що за квітка? Привіт! <laughs> Що там? А? Що? <laughs> Приїжджали з усіма, да. І з Поліною, і з Артемом, з Макаром. Палатка чотирьохмісна поставили. Виспалися, чесно, виспалися капець. Обично знаєте, що там, ну, от буває таке, що раз, два там, блін, там даве, там ще щось.
Папа,
Що там? А ми, каже, виспалися, як йолки-палки, да? Вообще, каже, ти виспалась? А потім йтимем купатися в річку, да? Ага. А це що, Макар стука?
Алло, виходьте вже купатися.
Алло. Давай, виходимо щас, все.
Бо вже як там е, був почти.
Щас, встаєм. Встаєм. Чуєш? Агроном, що встаєм? Макар стука. Каже, Макар, ну-ну. Скажи йому, Макар, ну-ну.
О, это мы здесь сделали.
А ну. Макар, кажи. <laughs> Так, все. Щас Коля буде уху варити. Да. <laughs> А скільки время? дев'ять часов. дев'ять часов, йоли-пали. Ко- Пів дев'ятого? Ну коли б ми ще так оце поспали, да? Ой, класно як. Ох, да-да-да. Так, все, вилазимо. Ох ти, хорошо, як щас знімемо цю кофту. Ля, ззаді річка. Ох. Так. Так. Сюди її. Пішли до річки сходимо.
Фух, та ти що, ляпота красота. Мабуть, зараз камеру переведу, в мене фронталка лучше світить. Так, карасі мої не потікали там. <laughs> Бо в мене карасі вчора приїхав, наловив. Поки, поки кум Женя їхав, я вже й риби наловив. Ну не вудками. Да. І не сітками, ні, і не павуком. Руками. <laughs> Руками на тій стороні по латахах полазив. Дюн-дюн. Наловив рибки. Ти за мною йдеш? Давай, іди на ручки. Боже, ти за мною. Ой, Боже, оця дівчина, оце з папою в вогонь і в воду. <laughs> Да? Да? Ти де вже вимазалася вже десь, да? Ти вже десь вимазалася? Пішли. О, Боже, як я виспався, капець.
Папа, ди.
А. Джі, де джі? Пішли побродимо. Карасі потікали, чи що? Чи не потікали? Точно повипригували. Вчора було штук сім. Папа впіймав штук семеро. Ну, або ж хтось при, при, при цей приплив поміг. Та ні. Оба. Давай, буль-буль. Хоп. Папа щас попливе ще налове. Да, повипригували, зарази. Ну нам на уху, в принципі, то хватить. О, вчора вкинув отак їх у сітку. Хоп, дивіться. Руками. Блін, ну я вчора багатенько їх наловив. Потікали, зарази. Диви. Щас я наловлю іще. А воно, виходить, в чому суть, що вода упала конкретно, поняли? І виходить, в таких от латахах, в таких, о, ну як отут, наприклад. Просто йдеш і ловиш. Хопа, раз, і накриваєш отак рукою, і каращатка сидять. І можна нормально наловити риби. Чим я зараз і займуся. Тільки я зараз попливу на ту сторону, во. І отак. Тут, виходить, зразу буде десь по пояс, а потім трошки далі буде супер. І от в таких от латахах живуть карасики. Я ж кажу, невеликі. Блін, я ще й думав, на жарюху буде, а вони потікали. Штук четверо втекло. Я ж кажу, я семеро вчора впіймав, а штук четверо ото втекло. Ну і ладно, хорошо. Так, нема, бо можуть отак, знаєте, втекли із цього. І отут десь можуть і стояти. Ну ладно, зараз підемо наловимо. Все, що, ідем? Ідем каву пити, доць? Да? Ти чайочок поп'єш? Доць. Чайочок поп'єш, а папа поп'є кофе. Да? О, чу? Да? <laughs> Що там? У. Хіба ж можна пісь-пісь у трусики робити, ну? Ой, так.
Не море, звісно, ну хоч щось, чим нічого, правильно? Фух, красота просто, красота неописуема. Зараз буду р- ловити рибу руками. Руками так. Да. Будемо зараз готувати уху. О, зараз розтопимо мангальчик. Горить, горить. Боже, чудо китайці, що би ми без них робили, гля. Раз, два і вогонь горить. Такс. Макар, а ти що там робиш?
Та дивлюся хоч.
Що ти там дивишся?
Та найду когось там.
Кого? Що це?
Та найду з кого там на річці.
Що це те? Бінокль?
Ну да, воєнний.
Воєнний бінокль? Класний. Тобі нравиться?
Я тут буду закривається, отак тут у мене колись був другий, а тут є третій.
Компас є, да?
Ну це він, він тільки бачить, той був пластик, а цей з резини.
А цей з резини. А той пластиковий обичний був, да? А цей уже крутіший, да?
Ну да. Да.
Ну я ж спеціально тобі зразу купив поганенький, щоб ти навчився, а потім уже хороше. Бачиш як? І тепер видно далеко, да, тобі?
Та я взагалі.
Супер. Да.
Ну і давай.
Так, відправимося зараз рибу чистити. Давайте мені ножичок. Зараз почистю рибку. А? А?
Кажу, риба у нас така велика, багато.
А ви чистите картошку, цибулю, моркву. Петрушка, укроп є у нас. Будемо юшку готувати.
Ти ж хоч покажи, яку ми рибу наловили.
А, це утром, да, сплавали вже з кумом. Впіймали ще двох. О, гля, окунець і карасик. Ну, якраз зараз до тих піду, почистю разом з тими і буде діло. Так, а ті, мабуть, вже потікали повністю. Попливли, ну нічого немає. Чи воно ранок, учора вечором вже темненько було, то було класно. Того що тільки руки опускаєш, а вони аж по руках б'ють. Тун-дун-дун. А сьогодні таке трохи поколовся. Ну, та я люблю таке діло, воно трошечки в мене насчет цього з мозгами не в порядку. <laughs> В хорошому смислі. Так, ну що, там у нас три карасика є. І тут он окунчик і карасик. На уху нам хватить з головою. Так що зараз зробимо діло і буде красота. Во. О, клас. Уже покупалися тільки що. Полазили, я ж кажу, так, пройшлися по берегу. Ну нема нічого. Пару карасів утекло чисто з рук. І пройшлися, виходить, ми від отого куща, аж онде. І руками по березі пішли, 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 пішли. І аж туди он до тих дрючків дійшли. Ну нема нічого, слабо дуже. Я ж кажу, вчора було інтересніше. І більше я вчора наловив, просто вони потікали, видать, ночі. О, жаба он гуляє.
Жаба, жаба, жаба. А ну, іди сюди. Ну, все, втекло. Ну, коротше, в общем, зараз будемо уху варити, не знаю. Може, зніму, покажу, як я уху варю, а там вам понравиться чи не понравиться. В общем, у нас сьогодні неділя, ми віддихаємо. Дуже хотілося повести діток на, на природу, на свіже повітря. Дивлюсь, їм нравиться. Артем той утром рано встав, мабуть. Ой, божечки, мабуть, в пів п'ятого він проснувся. Ну, не плакав ніде нічого, от просто виспався на свіжому повітрі. Прийшлося чукикатися з ним, ходити туди-сюди, гратися. Потім Артем заснув, проснулася Поліна із Макаром. Давай все, сніданок і гуце-пуце. <laughs> Покупалися. Зараз леж... сидять на стульчиках, віддихають. Ну, побудемо до обіду і будемо їхати додому, так як робити, робити треба, роботи багато. Ігорька попросив, він учора ввечері вправився і сьогодні утром управився. Тож, виходить, в принципі, до вечора нічого там страшного не буде. Будемо потім уже вечірком їхати додому. Так, ну що, буду робити харакірі. Полька, ти чого возмущаєшся? Що таке, доць? Що? Витягли тебе з води опять? Ну нічого, треба ж нагрітися. Пограйтеся, Макар з Поліною.
Він он тобі дрова несе.
Ти дрючки носиш? Ти мій любенький. Так. Що, картошка всю?
Да.
Так, ну що, кидаємо отак. Можна не в кип'ячу воду картошечку. Хопа, на вогні воно зараз усе потихеньку закипить. Так, держи.
Держи.
І туди прямо кидаємо, наприклад, от дві цибулинки, отак, ціляком. Цибульку ми тоді порі... А, цибульки у нас нема зеленої, ну ми тоді просто зелень поріжемо. У нас є петрушка і укроп. Все, і ждемо, варимо зараз картошку. Картошка як закипить, тоді пінку я оцю збираю, крохмаль. І тоді вже вкидаємо е, морковку кубиками. Щас, щас кума кубиками наріже ма- по мал- маленькими такими маленькими кубиками. Ну а що, ну ти ж все одно сидиш, ну. Во.
В смысле я сижу?
Ну, ні, ну що, картошку вже нарізала, бачиш? Я ж сказав, що я приготовлю, ну все остальне від вас.
Почистила все.
Гриша он дрова руба. Гриш, махай сильніше.
Гриш, то Женя.
Як не ти.
Ні, в народі, ну він по паспорту взагалі Женя. Тільки в мене він Гриша. Да, Гри?
Да, кум.
<laughs>
Да, кум Гриша.
Да, Гриша. Та дивись, може один отам.
Та щас я.
А може й не треба, воно гарненько горить, щоб і не пере... цей не перекипало. Так, ну саме лучше в нас зараз Артемові. Він у п'ять утра устав, джазу всім дав. Короче. А тепер він, значить, спить. Да, хоп. Може, спить.
Кома дощ.
Одні тільки носки тут. Носки тільки. Накрили його, щоб, щоб мухи не мішали йому. Во, все. <laughs> І тут вони. <laughs> Так, ну що. Красота. Мужик, дивлюся, побачив, що я руками ловив. Бабах теж пішов. Тільки по другій стороні туди далі. Я, хвате. Вечірком треба ловити, бачите, вечірком хорошо. Вчора ми як приїхали, можна було б непогано впіймати. Ну я цього просто не думав, що він є там. Оказується, є. Так, ну що, красота? О. Ага, ага.
Ставимо всі вподобайку.
А що ви всі повисідали? Уху ждете чи що? Уху, да? Ну, Полька вон вже пішла покупалася в грязюки. До, доця, тебе грязові ванни, да?
Вона приймає грязні ванни.
Да, ну нормально, погасай. Артем проснувся вже. Так, Макар, діваху вже знайшов собі, он бігає. Да? Да. Ну, а в нас уха вже закипіла зараз. Візьму ложечку. Так, комбінірована ложечка. Диви як. Ха.
Там, там, де наш набор, є желізна обична ложка.
А яка різниця, я цією там пінку чуть-чуть вибрати. Во. Комбінірована, гля, ложка, вилка, ще й ножичок.
Тож ви дарили.
Да?
Да, набор.
Нічого собі. Оце ми подарки робимо. <laughs> Так, а тут кипить. Кипить, кипить. Прямо зараз оце хоп. Отак його вбираємо. Нам пенка ця не нужна. Тікай, тікай. Оп. Так. Крохмаль цей убираємо. О. Так. В принципі, мабуть, вже все. Ще чуть-чуть. І все.
Ні, дяді Жені віддай.
Так.
Дяді, дяді Жені.
О, давай ты будешь меня ловить руками. Не хочу.
У носі буде.
О. Так, все.
Ні, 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 Поліна, Поліна грязними руками.
Трошки мішаємо тепер. Хоп.
Іди сюди.
І тепер сюди морковку. О. Отак от кубиками, бачите як? О, красиво.
Оля.
І сюди тільки чмак.
Сяду, ні.
Текс.
А давай так піпу.
Оп. Оп. Ой, хорошо як.
Ні, так не надо, бо впаде.
Текс. Все, тепер варимо до готовності і потім будемо рибку вкидати. А зелень уже в кінці. Все, зелень варити не треба. Головне, щоб зелень запах дала. О, юшечка гаряченька, з утречка. Клас. Так, вариться. Тепер сипнемо пшоно. Жменьку. Жменьку півтори. Так, подождіть.
А хоть мой будет телефон.
Та нормально. Да.
Везим.
О, все, є. Ще нічого не солили, не перчили. Опа. Такс. Такс. Опа, перемішаємо. Зараз із пшоном як закипить, можна буде рибку вже кидати і проварити трошки. Ну і, звісно ж, треба буде линути туди горілочки. Гри, а де стаканчик отой? Оце? О, даже горілочка у нас трошки є. Це ми пішли там сусідів попросили, у них є, а в нас нема. Кажу, цей, нам п'ятдесят грам горілочки треба на уху. Вони, та без проблем, нате. Лийнули, хорошо. Так що ми вже, ну надо, воно, горілочка, вона обезвреде там усе, рибка і все так далі. Коротше, надо. Ой, хорошо, як диви. Красиво кипить, ну. Ех, що може бути лучше, да? Ви знаєте, дуже класно, що тишина. От якось трошечки відпадає від душі оці нинішні проблеми. Трошечки, от знаєте, навіть півдня оцих красоти. Фух, ну нічого. Через время будемо надіятися, що все буде хорошо. Так що, нічого. А? Черв'ячка, бери десь е, алюмінієва каструлька, он, на цьому. На ящичку. Так, ну що, все? Будемо кидати рибку. Я думаю, що кипить. Кипить. Зараз пшоно розвариться, воно швидко. Так, зараз кинемо сюди рибку. Карасики я почистив уже. Так, а як би їх. Да, дось. Ти що, з автоматом бігаєш, да? Так, раз, два, три і чотири. О, і ще окунчик. Манюнький. Ну, хай буде, на уху пойдет. Все, красота. Зараз перемішаємо, посолимо. Солить буду отака от приправа. О, тут вже все. І овочі є якісь. Овочі, трави. Тобто кинемо такої, да і все. Брали, того що сіль, перець такого не взяли, а отаку приправку взяли. Во, так, зараз перемішаємо ще. Так, красота. Так, мусор весь із собою додому заберемо і викинемо, того що, блін, їдеш, аж, аж некрасиво, коли по обочині люди віддихають і просто от усе оставили так і все. Таке ощущення, що тут буде хтось по берегу ходити, його прибирати. Ну вже ж привезли його з собою, то з собою його треба й забирати. Ви согласні зі мною? І я так думаю. Так. Все, зараз перемішаємо. О, красота.
Треба десь ложити.
Текс. Все, хай кипить. І потім зелень. Зелень кинемо, горілочки лейнемо. Все це діло посолимо. Юшка готова. Дуже просто все.
Ще він цього я робив.
О, де як класно.
І приїжджали,
Отак береш, раз, а там усе, де картопелька оця, пшонце, морковка нарізана дрібненько.
ага.
Та ти що, красота. Цибулька хай буде, вона для, для маринада, для розсольчика такого собі. От тоді класно. Бо як нарізана, воно тоді не добре. Багато хто із людей просто варену цибулю не любить. А як отак, то вона просто дасть свій смак. І все, і красота. Так, все, хай кипить потихеньку. Не буду його булькати. Що таке? Не надо, папа щас...
Треба йти.
Хай Гриша щас закине, не надо, дось. Не трогай папині вудки, ну. Давай, все, спасибо. Хай лежать. Папа не буде закидати, папа руками налове, як надо. Ще з цими вудками мнюхатись. Так, щас підемо. Гриша щас як засандале. А ну, Гриш, порви пружину. Оля, ну-ну. От їй аби вудки і все. Так. Ну що ти закидаш? А ти рогачик брав якийсь? А, є, да? А ну давай, засмалюй. Отуди аж його під, під латахи. Там яма, да, да, да. По бров, на бровку. Під латахи кинь і попусти леску, хай лягає пружина повністю туди десь в яму, поняв? Не натягуй, бо ви, витягне тобі тоді його. <laughs> А я тобі казав, що ти порвеш пружину. <laughs> Да, тільки чмак і полетіло. Ото... Та нема за що, я ж тобі кажу, що ну, я ж на це, насчет цього діла я професіонал. <laughs> Ні, ну, факт в тому, що можна нирнути і знайти гри. Воно десь на, на мілину лягло. Ну що, перев'язуй. А ні, то бери у мене спінінги, в мене там шнури, там не, не порветься. Та йди бери. Я ж уховарю. Макар, іди сюди, не, не ходіть туди. Так, все, чорзілля є. Туди його бабах. Шо ого? <laughs> Шо ого, чого? Небагато, нормально, воно зараз википить.
Тьома, Тьома, Тьома.
Так, тепер, мабуть, я думаю, що ложок дві отак сольки туди бахнемо. Ну, приправка. Приправка. Раз, а потім будемо зараз пробувати. А може навіть і три, бо це ж овочі, тут солі мало. Хоп, о, Поляндра вже хоче на річку, а Маринка не пускає. Накупалися. Хватить трошки. Зараз посьорбаю гаряченького.
Тьома.
І будемо потім іти купатися.
Пап, я все зробив.
Молодець. Молодчина.
Що
Так. О, красота. Не можна в воду, дось. Макар. Макар.
Я візьму.
А ну дай сюди, дай. Дай сюди.
Ти сів на
Все, ну ну, Макар.
Там ми пішла на річку прям далеко.
Отак. Хоп, спалили і все. Ну нічого. Так, ну що, і все, в принципі. Черзілля влили. Тепер всипаємо сюди зеленушечку. Отак от. О. Отак. О. Помішаємо зараз. І будемо пробувати.
Я ти що, п'яний став?
Хай таке густеньке буде, чи може водички додати? Чи хай ми тоді не з'їмо все, да? Хай, мабуть, отаке й буде. Ну, в принципі, воно, я, я би не сказав, що воно густеньке. Якраз,
Якщо нема, якщо мокрі тапочки, то
якраз суперове. А брали ополоник чи ні? Чим насипати, да? Так, попробуємо. Зараз дегустацію знімемо.
І пішов давай, не балуйся.
Супер.
А що ночі було, папа, що ночі?
Дуже добре. Дуже добре.
А можна мені попробувати?
Так. А зараз будемо їсти. Зараз уже закипає. Прокипить ще чуть-чуть і все.
І тіки, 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 тіки.
Буквально минуточок п'ять. Що, ну, бачите, як зварилося, його тоді нагору так бабах, вивертає прямо нагору. О, де як красота, та ти шо. М-м.
Сьогодні ногті посрізати, всіх дуже здорові.
Ой, клас.
Попробуй.
А!
А я б не пробувала, я б пробувала.
Фух, класно. Так, в Гриші состоявся дубль два. Він закинув спінінга. А ти й колокольчик повішав, да? Ну, та може щось ти знаєш, може щось і клюне. Ах ти зараза, ну. Та не бризкайся, ну. Так, ну хай. В принципі, для етикета хай ще й вудочка у цьому постримить. Ой, клас. Люди віддихають, теж купаються. На моря в цьому році ніхто, мабуть, не поїде, тож знаходять альтернативу, хоч, хоч якийсь відпочинок зробити невеличкий. Ну, надо. Так як ми працюємо багато, у нас багато силової роботи. Організм виморюється і треба временами робити перезагрузку, щоб насищити його новими силами. Так, ну що, все. Я думаю, що хватить. Зараз будемо знімати уху.
Юшку. І будемо снідати. Ну що, все, да?
Та чекай, хай ж ти попробуй, чи рибка да.
Насипайте. А що, та все, там уже все готове. Все. Щоб і не переварювалось, щоб уже там зелень не була, як каша. Я думаю, що йому. Бери якусь тряпочку, з- знімай. Все, більше не треба вже.
Курку жарте. Да, курку і
Да.
Ну, курку зараз дожаримо, да.
овочі.
О. Все, красота.
Зараз будемо їсти.
Хай чуть-чуть настоюється. Буквально теж минут п'ять. І насипайте.
Тільки дрючок не, то, не, не цей.
Тінь-тірінь. Не шой.
Класно. Снова.
Ну, дрючок не будемо впихати. Ну, можна, ось паличка є.
Погнали. Погнали.
Якщо. Ай, щоб зашкварчала. Все, є. Тепер уже все по закону. <laughs> Хватає.
Я тут.
Все, став його десь.
Я тут.
Красота. Поліна.
Я тут.
Ганяє, ганяє. Ти. А це що, хлопчик? Що це ти, хлопчик, га? Що ти, хлопчик? Ти теж, да? Ти теж гасаєш. Вже скоро ходити будемо, да-да-да. Да. Отак. Все, стій. Стій. Да. Так, уху насипали, уже люди їдять. А ми ще з кумом рішили піджарити трошки овочів і табачки. О, ну вчора ми два за, за цей, два пожарили і на утро два оставили. Утром проснулися, одного немає.
Втік.
Втік, втік. Непонятно, звісно, куди він утік, ну да ладно. Ну, коротше, один зараз дожаримо. Красивенний, гля, який, ух. О, супер. Це молоденькі курочки. От так от. Да, собственного производства.
Мама, як ми визиваємо?
Супер. О. Ну і трошки овочів зараз. Так, ну що ви вже уху їсте?
Так.
Нормально?
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Тільки без сто грам не воно.
О, малі вже он виїли. О, красо... Кума, да я не знімаю, ну. Начинаєш.
Дуже смачно.
Марись, тобі смачно?
Угу.
Да?
Дуже.
А? Де як в мисочці красиво. Та ти що? Ой, так, поснідаємо зараз. Скупаємося і додому. Вичищати у свиней. <laughs> Так що все, що хороше, рано чи пізно колись закінчується. Так, ладно, все, снідаємо, купаємося і додому. Макар уже полетів. Все, ми вдома.
<laughs> За, затарилися. Ще й дров привіз додому. Лишні хай не будуть. Е, там сухі дерева лежали. Все одно його пиляв, бензин тратив. Тобто додому пригодиться. Склав, не знаю, там пару, пару оберемочків таких. Так, ну що, будемо займатися зараз ділом. Прибирати, вигрібати. Тільки приїхали, чесне слово. Хоп. Ку-ку. Так, що у вас? Їсти є, пити є. Да? Деякі кормушки зараз досипемо. Ігорюня молодець, робив вам тут порядок. Да, чмак. Так, що в нас тут, а? Що у вас тут? А? Тоже їсти є. Є їсти. Пити є. Ще й вода є. Нормально. Так, все. Що то значить? Попросив, бачите, Ігорюню. Кажу, Ігорюнчик, подивися за порядком. Він, да без проблем. Все, вчора вправився і сьогодні вправився. Я зараз передінуся та й будемо теж щось робити, да? Що, чуханчики? Привіт! Привіт, привіт! А ну що воно? Мабуть, десь. Чухани! Чухандросики! О, м'яснички. А ви що? Тоже щось там вибираєте, да? Чик-чик, чик-чик. Що, красота у вас тут? Їсти пити є. Ну, їсти, мабуть, наб'ю сьогодні, бо вже закінчується тут гранула. А, та ну ще півбочки. В цілому ще днів на чотири їсти є. Ах, пахуче. Ну все, отака у нас красота. Фух. Блін, сказали нічого важкого не робити, щоб типа не напружувати око так як. Ну, типа, нізя. І оце таке хоч вовком вий. Щось би оце б уже б тягали б. Ну не можемо, того що нізя. Ну нічого. Я думаю, що з завтрашнього дня можна вже приступати до такої якоїсь силової роботи. Брати і тягати, того що ждати немає времени. Отак от. Все. Давайте всім миру, здоров'я, добра, пока-пока. Буду розбирати машину. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, все у нас буде хорошо. Пока-пока.